Вітаю! В даному відео покажу, як я встановив китайську таку плату в модуль від ліхтаря ось такого peli. Навряд чи хтось буде ще ремонтувати такого ліхтаря, але для загального розвитку, так скажімо, буде таке відео. Встановив ось такий модуль. Він має зарядку, має вихід на LED світодіод, ну і вхід на акумулятор. Відповідно, підключено на вихід світлодіода і на живлення від акумулятора. В даному варіанті так зроблено, тому що ось роз'єм зарядки, він підключається напряму до акумулятора. Відповідно, ось плюсовий контакт і мінусовий через ось такий запобіжний, скоріш за все, резистор, який має 0,3 Ома чи 0,03, не пам'ятаю вже. І ось зразу він виходить на акумулятор. Також тут акумулятор ось такого плану, такі клеми, типу, скажімо так, незвичайні. Ось так він і підключається сюди. Центр і крайній контакт. Це вже акумулятор я вже такий зробив, тому що оригінальний вийшов з ладу. Цей ще не був нормально перевірений, але надіюсь, що буде працювати. Ось такого плану це оригінальний модуль від цього ліхтаря. Їхні ліхтар, ці їхні акумулятори там всього-навсього біля 60 євро вартують. Ну, цей варіант перепаковувався, але тут проблема з платою. Думали, що з елементом, але виявилося, що вийшла з ладу плата управління. І відповідно він залишився вже так, як є. Буде використовуватись ось цей елемент. Також є оригінальні, але в даний момент їх, в принципі, не потрібно. А це буду ставити тут термогерметик. Все прижимати і вставляти ось сюди. Зараз покажу, коли вставлю його сюди. Ось так виглядає зібраний цей модуль. Можна сказати, така собі капсула. Вона заходить ось сюди. Це чисто колба, акумулятор, ця капсула до такої фіксації. І накручується верхня частина. Можна накручувати як з цим поворотним вузлом, так і без нього. Ось вони тут так придумали Що чисто як ліхтар може бути. Досить така прикольна конструкція. Ну, точніше, як прямий ліхтар. Ось так. Ліхтар працює в трьох режимах: в економному, максимальному і такий блимаючий стробоскоп. Зараз покажу, які має режими оригінальний ліхтар без цієї плати. Ось оригінальний ліхтар. Він максимально світить, потім економний і потім третій стробоскоп. Ну, ось такі режими, ось такі ліхтарі. Вийшло цей капсулку цю зібрати з другого разу. Перший раз випадково не побачив, при пересуванні її відірвав кнопочку цю, що був поставив вищу. І мікросхему одну маленьку тут збоку. І вийшла з ладу плата управління. З другої спроби вже все вийшло. Ось такі справи. Всім дякую за увагу.